Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Була невеличка пауза, не копав, але сьогодні нарешті зібралися, будемо пробувати щось шукати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, чимось прохолодним, бо трошки жарить на вулиці. Але думаю, це нам не завадить знайти щось цікаве. Так що приступаємо до пошуку. Так, друзі, ходимо таке поле. Зібране вже. Ну, таке трохи є з трубаків, але тим не менш ходити нема де, тому ходимо тут. І в камрада попадається ось перша знахідочка. Ось така спиночка фібули по черняхах. Ось такий стан. Ну, земля суха, тому воно в такому все стані. Але тим не менш, ми на правильному шляху. Тому ставимо лайкосик і рухаємось далі. Друга знахідочка, більш-менш цікава. Це такий середньовічний солід. Ось, попадається срібло, друзі. Тому я думаю, що далі буде цікавіше. Продовжуємо далі копати. Залишайтесь на каналі. Погнали! Так, друзяки, є ще знахідочка. Тільки що підійшов до камрада. Ось дивимося. Бачите? Ось така срібна частинка. Це була фібула. Ось так вона. Ось сюди вона кріпилась і вона тут чик і далі пішла. Ну, красива була. Здорова. Класна. Але тим не менш, зараз тільки залишилась від неї частинка. Але якийсь грам срібла, в принципі, для кількості піде, ну, фібула була красива. Ось така от знахідочка, друзі. Беремо і рухаємось далі. Сховався, друзі, від сонця. Ось там от поле, отуди. В такі хащачки зайшов, бо жарко, друзі. Ось. І думаю, тут, щоб даремно не сидіти, не прохлаждатись, то думаю, попікаю. І дивіться, є монетка. Що це у нас? Це у нас три копійочки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Радянщина. Ось така монетка, друзі.
Непогано. Забираю. Рухаюсь далі. Так, є знахідочка. Ось бачите, що знаходжу. Ось такий пристрій, напільник. Ну, походу, його зробили під зубило. Ось такий він гострий. І ще біля нього тут знаходжу, десь тільки що випала. Ось якась монетка. Ну, радянщина. Щось по радянщині, що? Ага. Це десять копійок, друзі. Рамочник. Рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Видно, думаю. Ну, стан такий бадьорий. От. Беру, рухаюсь далі. Випадає ось така мені монетосіна. Щось таке тоненьке, на, на радянщину не схоже. Щось тонесеньке. Не знаю, друзі. Ну, зараз трошки промию, але бачу, стан такий не дуже. Ну, щас промию, побачу, що з цього вийде. Не перемикайтесь, дивіться, можливо, щось буде й видно. Щас глянемо разом. Ну, ось я і промив цю монету, але, ну, коротше, мабуть, якась радянщина, але чого вона така тонка, так її з'їло полем, не знаю. Ну, коротше, коротше, такий кругляк. Для кількості беру і рухаюсь далі. Випадає щось зелененьке. Ось. Якась така монетка. Зараз треба чистити, друзі. І дивіться, ну, схоже, щось царське. А що? Поки не знаю. Ну, залишайте, зараз промию, покажу. Промив як зміг, але бачите, ось якийсь силует ось є. Якийсь дядько намальований. Якщо вам на кам- камера передасть. І тут щось теж є якісь написи. Но копаю в Київській області, друзі. Ну це якась... Бачив, що таке щось схоже на Західній Україні копають. Не знаю, треба відчищати. Дивитись, що за монета. Ну, не знаю. Ну, це перший раз таке щось знаходжу. Не знаю. Написи є, але треба гарно відмивати. Залипша. Ну, цікаво, цікаво. Хто так побачив, то пишіть. Потім буду відео монтувати, то вже підпишу. Коротше, отака якась монетосина. Берем.
Є, глядачі, знахідочка, я думаю, це те, що потрібно. Ось дивіться, било так, я думаю, якась фольга вже, якийсь алюміній, але так придивляюсь, друзі, і мені здається, що це щось цікаве. Щас промию. Здогадуєтесь? Мені теж здається, що це воно. Хто в темі, той розуміє, що це таке. Щас промию, скажу все. Так, друзі, це вона, це срібна чешуя. Луска, як кажуть. От. Коротше, петровська така монета. Срібна, бачите? Ось така маленька вона. Трошки зігнута, але тим не менше написи є, все є. Тобто, отака знахідочка. Я вже думав, якась знову проволока, тому що тут проволоки дуже багато вистачає. Але порадувала. Срібельце. Залік, друзі. Погнали далі копати. Є поверхнева знахідочка. Он дивимось, бачите, лежить. Що ви думаєте, це такий якийсь ножичок. Не знаю. Напевно, радянщина. А можливо і ні. Не знаю, друзі. Ну, заберу. Трошки відмию потім. Цікавенька штуковина. Але він тут уже, мені здається, все йому. Але як артефакт піде. Отакий складний ножичок зверху лежав. Беру. Попадається ось така цікава знахідочка. Шкода, що зломане, но був гарненький. Або якийсь шкребок. Гострий тут він. Ось, зломаний. Ось, отака от. Такий камінчик. Знаходив я такі обломки, і сокирки попадались, і ножички. Ну, заберемо до колекції, хай буде. То просто валяється так на полі. Толку з нього ніякого, так хоч якісь кусочки будуть. Така цікава річ. Беремо, рухаємось далі. Викопав, друзі, ось такий от рамочник, двадцять копійок. Рік не бачу, протер як міг. Ну, коротше, така монеточка. От. Непогано. Потихеньку монетки набираються. А я ще годинку, напевно, покопаю. Все, далі. Ще попалась, друзі, ось така от приблуда. Ось. Не знаю. Став перепочить. Латунька. Я її десь лопатою теж бабахнув, вон видно, якщо камера передає. Ну тут я б не сказав, що її типу розрізали, що вона кругла. Може десь накладалася, тут десь закріплювалася. Ну, така от штука. Хто знає, підскажіть в коментарях, бо не знаю, що воно таке. Ну така грам сто є, важкенька. Піде на кольоровий метал. Забираю.